Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні на музичному занятті ми разом з вами зустрінемо чудове свято Великодня. Вже свято недалечко, до церкви йде сім'я. Мальоване яєчко, як сонечко сія, на рушничкові паска, мов церковка мала, в серцях любов і ласка, ані краплинки зла. І дзвони великодні лунають до небес. Радіймо всі сьогодні. Христос воскрес! А тепер давайте пограємо з вами в музичну гру з великодніми яєчками. Одного разу зайчик нафарбував яєчка, та якось вийшло так, що всі вони розсипались. Давайте допоможемо зайчикові зібрати їх у кошик. Будемо плескати щоразу, коли побачимо яєчко. Якщо готові, то починаємо. Молодці! А тепер давайте послухаємо гарну пісню.
Цак, цак, тут яйце і пасочка чудова, налаштую кошик свій, бо Великдень скоро. Круть, круть ковбасу, начиню смачненьку, храну кошик покладу, рушничок новенький. Ось Марійка, господинька, хату підмітає, вікно миє, аж блищать, посуд розкладає. Великоднє свято йде, буде в хаті чисто, а ще треба замісити тісто. Цак, цак, тут яйце і пасочка чудова, налаштую кошик свій, бо Великдень скоро. Круть, круть ковбасу, начиню смачненьку, храну кошик покладу, рушничок Тісто в діжці замісила, формочки розклала, пічку гарно розтопила, паски випікала. Скоро свято, скоро свято, пасочки готові. Ми Великдень будемо святкувати чудово. Цок, цок, тут яйце і пасочка чудова. Налаштую кошик свій, бо Великдень скоро. Круть, круть ковбасу, начиню смачненьку, рано в кошик покладу рушничок новенький. Вже Великдень, і Марійка в церкву поспішає, все у кошику своєму освятить бажає. Дзвонять дзвони, дзвонять дзвони, свічечка палає, і Христос воскресе, чути люду весь гукає. Цок, цок, тут яйце і пасочка чудова, налаштую кошик свій, бо Великдень скоро. Круть, круть ковбасу, начиню смачненьку, рано в кошик покладу рушничок новенький.